Є над світом щире сонце вранці і землю гріє променем ясним. А я іду по світу в вишиванці. Я українець, горджуся цим.
Плаття вишиванку одягаю радо. Буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мені все унікальний одяг наш національний.
Квіти розцвітають ось на рукавах, з вирію далекого повернувся птах. Дивні візерунки, наче сяють, мов живі. Мама вишивала оберіг мені.
Щоб вишиваночку вдягати, вагомий привід треба мати. Їм хочемо носити кожен день, співати народних в ній пісень.
Вишиванку вишила мені бабуся, а на неї з подивом цілий день дивлюся. Яка сорочечка гарна та красива, вийшла у бабусі не сорочка, диво.
Я встану рано вранці на світанку, як спалахне на квіточці роса, вдягну найкращу в світі вишиванку, і оживе уся краса.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво.
Вишиванка — символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо знову.
Я віночок змайструвала, квіти польові плела, з татом на лану була, як додому я прийшла, вишиваночку вдяга. Биє джека я крутилась, україночкою я народилась.